Так, що може бути, якщо у вас не працює пічка ЗАЗ Таврія 1102? Вентилятор пічки не працює, дивіться. Тут у нас є ось. Оце тут у нас стоїть запобіжник на пічку. Він був схований туди далі, все. Я його вже вийняв сюди, щоб легше було дістати. Тут він стоїть. Дуже це. В цьому ж десь аж тут він був. Я його вже виймав звідти. Дуже складно його знайти, я дуже довго шукав, якщо чесно. Дуже довго. Пічка не робила, перегорів цей запобіжник. Щоб знали, щоб не шукали так довго. Ось де він знаходиться. Ось кермо. І від рейки з правого боку.